Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із буквою Я та позначенням цією буквою сполучення звуків Й А. А також виконаємо мовно-логічні вправи. Налаштуємося на урок. Бажаю всім гарного дня! Рада всіх бачити! Будьте всі уважними! Нехай у всіх буде гарний настрій. Бажаю всім дізнатися щось нове. А ми тим часом розімнемо наш язичок. Послухай та повтори чистомовку. Уля, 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 зелена цибуля. Ряк, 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 червоний буряк. Дяк, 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 колючий будяк. Ня, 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 маленьке козеня. Давай пригадаємо всі вивчені раніше букви. Бачиш, називай. Відгадай загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, це ялинка. Яка чудова зелена та пухнаста ялинка. Давай складемо звукову модель слова ялинка. Постав відео на паузу та склади звукову модель цього слова з допомогою своїх карток. А потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Для початку проговоримо слово «ялинка» по звуках. Уважно прислухаємося до того, що будемо промовляти на початку слова. Й. Це м'який приголосний. Я. Голосний. Л. Твердий приголосний. И. Н. К. А. Ялинка. Давай порахуємо, скільки букв в слові ялинка. Шість букв. А скільки ж звуків ми виклали? А звуків ми виклали сім. Чому так відбувається? Промовимо ще раз. Я. Я. Від самого початку нам треба напружити наше горло, щоб промовити звук Й. І тільки потім ми широко відкриваємо ротик, щоб далі промовити звук А. Буква Я позначає два звуки Й, А. Коли ми починаємо говорити слово. Приголосний м'який Й і голосний звук А. Саме вони складають букву Я. Друковано та рукописно. Послухай віршик. З яблука якийсь хробак пояснав яринці так. Ти поглянь, будь я не я, якщо це не буква Я. Тож давай ближче знайомитися з цією цікавою буквою на сторінці сімдесят п'ять нашого букварика. Придивимось уважно до малюнків. Перший малюнок – це ялинка. Поділи слово ялинка на склади. Скільки складів? Три склади. Я, лин, ка. Давай придивимося до звукової моделі слова ялинка. Скільки звуків в першому складі?
Два звуки – м'який приголосний та голосний, які позначені в слові буквою Я, однією буквою. Придивимося до другого малюнка. Чудові квіти дерева акація. Поділи слово акація на склади. А, К, Ці, Я. Чотири склади. Скільки звуків в четвертому складі? Звука два, а буква одна. Тож давай запам'ятаємо, що буква Я на початку складу або на початку слова завжди позначає два звуки Й, А. А на що ж схожа буква Я? Стрічок дві, один вінок. Буква Я іде в танок. Буква Я схожа на якір і на дерево яблуні, і навіть на людину, яка несе щось дуже велике і важке. А ще буква Я може бути ягідною. Тож давай потренуємось читати склади. Перший рядок складів прочитай самостійно. А тепер потренуємося читати склади з буквою Я. Коли буква Я стоїть на початку, ми читаємо так. Ям, Ян, Ял, Яв, Яс, Як, Яр, Ят, Яз. Читаючи букву Я, чітко промовляємо на початку звук Й. Потренуємося читати ще трохи. Зараз я не буду тобі заважати. Читай самостійно.
Ще трохи почитаємо склади з буквою Я. Спробуємо робити це дуже швидко. Пригадай, бачимо букву Я, чітко промовляємо два звуки Й, А, Я. Перейдемо до читання у букварі. На сторінці сімдесят п'ять нас чекають схеми для читання в завданні три. Прочитай першу схему для читання. Читати ми будемо розпочинати з букви Я в рожевому кругі, крузі. Я, на, Яна, Ярик. Продовжимо читання. Спочатку ми читаємо ор-, е, оранжевий овал, а далі букву Я в рожевому крузі. Марія, Лідія, Надія, Надія, Ярина, Ярина. При читанні звертаю увагу на склади. Знову читаємо швидко. Моя, явір, пояс, баян. Зверни увагу, коли я стоїть після голосної, на початку складу ми теж її читаємо як два звуки. Маяк. Ясно. Туя.
Подія. І наступна подія – прочитати імена. Постав відео на паузу і прочитай імена в завданні номер чотири самостійно.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. І ми переходимо на наступну сторінку, сторінку сімдесят шість.
А там нас же чекає ребус. Давай придивимось уважно, що зображено на малюнках. Якір, лижі, намет. В кожному слові розберемося із комами. В слові якір нам треба забрати три останні букви. Забираємо. Раз, два, три. В слові лижі забираємо дві останні букви правильно. І в слові намет. Які букви треба забрати в слові намет? М, Е, Т. Абсолютно правильно. Придивись уважно і склади слово з букв, які залишились. Перевіримо твою здогадку. Ялина. Абсолютно правильно. Це слово ялина. Придивимось до малюнку в завданні шість. Яка чудова і весела ялина. Справда ж? Придивись уважно до малюнку і назви складові частини малюнку. Що там зображено? Ялинка, парк, дерева, доріжка, ліхтарі. Спробуй поєднати всі ці слова в речення і розповідь, розкажи, будь ласка, що ти бачиш на малюнку? Давай спробуємо увійти всередину малюнку. Уяви, що ти всередині. Послухай, що там відбувається. Яка погода? А які там звуки? А що було? Як ти думаєш, а що буде?
А зараз час попрацювати із текстом. Тож сідай зручніше і прослухай текст під заголовком «Друзі». У парку росте висока ялинка. Чарівна, як королева. У ялинки приятелька Туя. Вона маленька, скромна. Якось у ялинки з'явилася мрія. Вона уявила: туя в ялиннику. Навколо високі та низькі ялинки. Соловейко та дрізд співатимуть пісні. А ялинка усім даруватиме яскраві сувеніри. Рада туя, рада і приятелька, висока ялинка. Як весело в ялиннику! Усі радітимуть. Який чудовий текст! Потренуємося читати окремі слова з цього тексту. Постав відео на паузу і прочитай слова на екрані. Можеш читати по стовпчиках, а можеш по рядочках, як тобі зручно. Коли дочитаєш ці слова, повернись до перегляду. І будь уважним чи уважною, звертай увагу на наголос в словах. Знову ми повертаємось до нашого тексту в завданні сім. Прочитай цей текст самостійно. Для цього знов постав, будь ласка, відео на паузу, щоб у тебе був час і ти не поспішав чи поспішала. Коли дочитаєш текст до кінця, повернись до перегляду. А я хочу перевірити, що ти запам'ятав чи запам'ятала з цього тексту. Пограємо в гру «Так чи ні». У парку росте висока тополя. Так чи ні? Туя маленька, скромна. Якось у ялинки з'явилась мрія. Соловейко та зяблик співатимуть пісні. Так чи ні? А ялинка усім даруватиме яскраві сувеніри. Як весело в ялиннику! І ще трохи повправляємось. Чудова буква Я. А які слова, які містять цю букву, ти знаєш?
Я теж підібрала деякі слова, в яких міститься буква Я. Давай послухаємо і подивимось. Якір, яблуко, мрія, яма, ягоди, лінія. Впевнена, ти також назвав чи назвала деякі слова, які я тут не називала, адже таких слів дуже і дуже багато. Ну а ми підсумуємо наш урок разом з буквою Я. Але спочатку давай ще раз промовимо цю чудову букву. Я. Унікальна буква. Адже з неї складається ціле слово. Як думаєш, яке? Я. Абсолютно правильно. Буква, з якої складається ціле слово. Давай відповімо на запитання цієї букви. Я дізналася або дізнався сьогодні. Я навчився чи навчилась. Я запам'ятав чи запам'ятала. Я здивувався чи здивувалась. Добіг кінця наш урок. Я тобі дуже дякую за твої старання, увагу та роботу на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!